Всім привіт! Мене звати Дарія, я персональна стилістка, і сьогодні хочу вам розказати про тренди дві тисячі двадцять третього року. Хочу сказати одразу, що це відео, яке вам може стати у нагоді як сьогодні, так і взимку двадцять третього, взимку двадцять четвертого і так далі. Створюючи цей трендбук, я проробляла покази до двадцять четвертого року, навіть до кінця двадцять четвертого, початку двадцять п'ятого року. Також я його переробила тільки що, тиждень тому я прибрала тренди, які вже вони ще не відійшли, але я знаю, що вони відійдуть вже цієї осені, і залишила тільки ті, які будуть набирати оберти. Тому я дуже раджу вам передивитись це відео повністю, вибрати тренди, які вам до вподоби, які ви будете носити. І ще хочу сказати, що наприкінці відео обов'язково послухайте, що я вам скажу. Я вам подарую дещо після перегляду цього відео. Поїхали трендбук, тренди на осінь-зиму двадцять третього — двадцять четвертого року, але не забуваємо, що вони вже почали діяти і зимою двадцять четвертого вони нікуди від нас не підуть. Перший тренд – це вінтажне хутро. Це хутро, яке було у використанні, яке вже носили. Це часто натуральне, звичайно, хутро, але я усім раджу, хто хоче носити шуби, носити їх не нові, придбавати їх саме на вінтажних маркетах. Це буде дуже класно екологічно відноситись до Всесвіту, ви будете в них себе від того відчувати ще краще, тому що ви зробили добре не тільки для себе, а і для світу, і це дуже актуально і популярно зараз. Далі тут нам Рафа вже допоміг. Наступний слайд – це еко-хутро. Це не дуже екологічно, одразу скажу, але якщо у вас були такі шубки, вони знову набрали обертів, вони знову в трендах, просто на піку. І цієї зими обов'язково доставайте із шаф і носіть, вони можуть бути яскравими, вони можуть бути із додатками, як тут ми бачимо анімалістичні принти, якісь там ще пір'я всередині, вони мають бути такими об'ємними, це все супер на цю зиму буде вам. Далі пір'я. Просто розповідаю, що був такий тренд, і він є до сих пір. Це стосується і шуб, і стосується навіть, бачите, на третій фотографії <laughs> таке одне пір'ячко на грудях. Просто якщо у вас є якісь речі з такими додатками, знайте, що вони будуть дуже актуальними цього сезону. Далі це тренчі, тренчі будь-які, особливо максі, довжина. Не думайте, що тренч – це тільки бежевий тренч в довжині міді. Ні, максі довжина, шкіра, лак, яскраві кольори, анімалістичні принти, стовідсотковий котон, нейлон, льон, будь-що. Зараз навіть я закохалась у літні тренчі, до того я навіть не думала, що таке може бути, тому тренчі, звертайте увагу, вони не виходять, не <laughs> йдуть від нас, навпаки, вони повертаються вже, умовно кажучи. Далі знову довжина максі, але в цьому разі це максі-пальто.
Часто воно дуже оверсайз, воно велике, з великими плечима. І ось четверте, перше та четверте фото – це бренд Saint Laurent. Подивіться на них, це просто класичні, ідеальні пальто для цього тренду. Далі це байкерські куртки, вони були в нас в трендах ще цієї весни. Я про ці тренди розповідала в своєму інстаграм. Якщо вам цікаво, то підпишіться на, на нього, там дуже багато закріплених сторіс та цікавих корисних рілс. А сьогодні будемо в YouTube вже форматі дізнаватися, які тренди нас чекають. Тому байкерські куртки, вони вже до нас прийшли, вони вже були цієї весни. Якщо ви ще не придбали, ще можна придбавати, але в цьому разі також я раджу вінтаж, хлопців, чоловіків, там друзів-байкерів спитати, можливо, є в них щось непотрібне, і вдягати такі куртки в ваші буденні аутфіти. Далі це гіперболізація. Гіперболізація – це все, що перебільшено. Оверсайз – це гіперболізація, великі плечі – це гіперболізація, довгі а, палантіни, такі шарфи – це гіперболізація, великі сумки – це гіперболізація, і навіть ось такий, як ви бачите, глибоке декольте, дуже глибоке, це також цей тренд. Він актуальний і на багато років з нами затримається, тому знайте про це. Далі великі плечі – це підрозділ гіперболізації, просто я хотіла вам звернути на нього окрему увагу. Дуже мені подобається перше фото зліва, це бренд Jil Sander, нова колекція, новий його показ, і тут раджу звернути увагу на поєднання червоного і рожевого. Про нього казали вже всі стилісти, але жодна моя клієнтка, жодний мій підписник мені ще не казав, що він почав носити таке поєднання кольорів. Будь ласка, починайте, це дуже красиво. Далі це костюми. Костюми в нас в тренді будь-які, зі спідницями, шортами, брюками, із блейзерами, і з блейзерами без рукавів, такими жилетками, але жилетками саме не вкороченими, а дійсно це наче блейзер. Ви навіть можете знайти свій якийсь старий, старий блейзер, в якому вкорочені рукавчики, або вони дуже куці, поручки такі йдуть в обтяжку, і обрізати ці рукава, це буде супер трендово. Далі шкіра. Шкіра в нас в трендах, макротрендах. Макротренди – це тренди, які затримуються вплоть до десяти років, тому все шкіряне, якщо це ваша естетика, якщо вам це подобається, придбавайте, носіть і імплементуйте в свої образи. Далі Total Denim. Він також цього року набрав обертів, але денім, окремо денім, без <laughs> приставки Total, це також макротренд, це також тренд, який не виходить з моди вже давно і не вийде з моди ще довго. Тому такі образи класні, трендові, але мені подобається цей тренд тим, що потім, коли Total Denim умовно вийде з трендів, ми окремо взяли верх денімовий, окремо низ і носимо в різних образах. Далі це металік, також він в нас Ще півроку, рік тому зайшов, але нікуди не дівається. Просто хочу вам нагадати, що окрім такого сріблястого металіка, як ви тут бачите, я його обожнюю також, є ще золотий металік і будь-який блакитний, рожевий такий металік з додатком кольору. Це все підходить під цей тренд, це все актуально. Якщо це не ваша естетика прям total metallic outfit, то раджу додавати його у вигляді сумок, взуття, навіть просто аксесуарів на ручку, на шию і так далі. Далі оксамит, будь-які речі з оксамиту в тренді, особливо це стосується суконь, костюмів, спідниць, корсетів із оксамиту. Якщо ви полюбляли колись, я знаю, що він був в тренді десь у двохтисячних, у дев'яностих, то пошукайте ці свої старі речі або пошукайте на вінтажних маркетах, на секонд-хендах, або, звичайно, в нових колекціях ви обов'язково маєте знайти речі з оксамиту. Далі це бахрома. Подобається мені ця естетика, вона додає летючості в ваш образ, вона додає фактури, і образ виглядає не два де, а три де, неначе він такий об'ємний, дуже цікаво. Навіть просто ви будете йти по вулиці, і від вас неможливо буде відвести око. Далі це драпірування. Драпірування в нас цього року ще з початку двадцять третього започаткував Сен Лоран в своєму показу, і усі підхопили, полетіло. Драпірування в будь-яких речах, я навіть розповідала про свій купальник з драпіруванням, буде актуальним. Пошукайте такі речі, якщо це ваш тренд. Далі це в'язані речі, вони актуальні як влітку, так і взимку. Тут в нас більше зимові варіанти, тому що я спиралась на осінь-зиму цього року. Знайте, що це будуть не тільки светри і кардигани, це спідниці, шорти, сукні, це навіть рукавички, в'язані рукавички в нас також в трендах, але це я забігаю наперед. Будь-які речі в в'язаних таких структурах. Цю струк-, ця структура може бути маленькою, такою тоненькою, а може бути прям фактурною. Це все супер обожнюю в'язані речі. Далі прозорість. Прозорість – це тренд. Розумію, що не всі на нього готові, але хочу сказати, що не обов'язково бути повністю голою, повністю в прозорій сукні і так йти по вулиці. Ні. Можна вдягнути джинси, зверху майку, зверху прозору сукню, зверху ще блейзер або шкіряну куртку. Тобто ця прозорість буде десь виглядати в вашому образі, але так, щоб можна було побачити ваше голе тіло, це буде неможливо. Далі наступний тренд – це видима спідня білизна, це до того ж тренду. Воно є таке, якщо це ваша естетика, якщо ви хочете бути більш сексуальною, будь ласка, просто знайте про це, знайте про те, що ми можемо таке носити будь-де, окрім роботи з жорстким дрес-кодом. Далі мікрошорти, труси, просто хочу показати, <laughs> побалувати вас такими фото.
Цікаво, цікаво, гарячо? Так, <laughs> гаряче прям. Далі мереживо – це все ще ті тренди. Дуже жіночно виглядає, обожнюю мереживні речі, знаю, що це не для всіх, просто показую вам, щоб ви насолодились цим. І ще один тренд – це тільки з ліжку, це все йде в ту копилочку. Це коли на вас такі речі, наприклад, сукні, топи, шорти, в яких ви прямо могли спати і потім після того вийти в місто. Далі нашарування, обожнюю нашарування, не можу сказати, що це гарячий тренд, тому що це дуже класний стилістичний прийом, який зробить ваш образ завершеним на сто десять відсотків зі ста. Просто цього року стали нашаровувати все. Дві сорочки, дві сукні, дві куртки. Ось саме така естетика в тренді цього року, але будь-яке нашарування завжди буде вам робити класні образи. Далі це кишені, накладні кишені. Раніше в нас були карго-штани, а тепер все карго. В будь-якому місці <laughs> вашого тіла можуть бути кишені, і це буде дуже трендово. Далі міні, по довжинам, якщо цікаво, так, в тренді в нас міні-довжина, в тренді в нас довжина по коліно, в тренді в нас довжина міді і довжина максі. Тобто будь-які довжини, навіть та довжина по коліно, яка п'ять років була не актуальна, зараз актуально просто все. Запам'ятайте слово тренди тире все, все в тренді. Бачите, максі спідниці також в тренді. По посадці низька посадка – це тренд, але скажу чесно, що середня і висока посадка нікуди від нас не ділась. Просто треба пам'ятати, яка посадка буде корекційно відноситись до вашого тіла. До речі, скажіть мені, якщо вам актуальне відео по джинсам, брюкам, як обирати посадку, склади, довжини, напишіть обов'язково в коментарях, і я зніму таке відео для вас. Далі асиметрія тренд і тренд на одне плече. Це одне і те саме, я просто їх окремо вам хочу показати. На одне плече будь-які речі, купальник на одне плече, сорочка, топ, все що завгодно, і навіть можна так куртку повісити на одне плече, це все туди. І асиметрія – це коли в нас йдуть асиметричні вирізи, асиметричний крій, подол спідниці, сукні, чого завгодно. Все це в тренді і все це виглядає дуже цікаво для ока, яке на вас дивиться. І вирізи. Вирізи також в тренді, як влітку, так і восени також. Це просто можуть бути не такі глибокі, не так їх може бути багато, але тут маленький виріз навіть на светрику, це все буде актуально. Корсети, вже казала, корсети в трендах будь-які з будь-яких тканин, будь-яких кольорів. І якщо це дуже відверто для вас, можна завжди додавати верхній шар, не забувайте про це.
Каптури або відлоги, просто показую, також Сен Лоран започаткував цей тренд. Вони дуже багато трендів цього року ввели і тільки потім почали з'являтися в інших брендах вони, тому просто показую вам. Далі гранж-естетика. Гранж-естетика – це таке все темне, все порване, це шкіра, груба шкіра, це денім, порваний денім, це всякі лого, розтягнуті футболки, це естетика бомжів, це все гранж. Почитайте про це. Далі принти, анімалістичний принт, і хочу сказати ще по кольорам, якщо вам цікаво, які кольори в тренді, то вам обов'язково треба цей трендбук в мене якось схопити. І все, на цьому це все. Це палітра, яка залишилась в цьому трендбуці. Щоб його отримати, запрошую вас підписатись на мій інстаграм і відправити мені в приватні посилання напис «Трендбук» або просто плюсик, і я вам обов'язково із великим задоволенням подарую цей трендбук. Усі інші стилісти, багато стилістів їх продають за різну вартість, але я хочу просто його вам подарувати. Я хочу, щоб ви були стильними і красивими цієї осені, зими і взагалі все ваше життя. Тому пишіть обов'язково, підписуйтесь на мій канал, а я вас обіймаю, цілую і до нових зустрічей. Па-па!